Поговоримо далі детальніше про фронт, оскільки продовжується, так би мовити, угар російської пропаганди навколо битви за Мар'їнку. Мар'їнку знищено, як ми знаємо, і вже те, що довелося вийти із цього міста, коментував е, офіційно Валерій Залужний на прес-конференції, наш головком, е, де він повідомив про те, що наші війська відійшли на нові оборонні рубежі, які створені поблизу Мар'їнки. Росіяни тим часом роздають медалі за знищення Мар'їнки і знімають нові сюжети. З'явилися нові кадри того, як сорок п'ять окупантів із числа угрупування «Південь» були нагороджені медаллю, ну, напевно, там за взяття Мар'їнки чи освобождення, як вони цю медаль назвали, але, власне кажучи, це медаль окремо якраз запроваджена за участь у боях в Мар'їнці і за Мар'їнку. Правильніше її, очевидно, було би назвати медаль за знищення Мар'їнки, але от в такий спосіб намагаються підкреслити свою перемогу російсь... росіяни, російська пропаганда. Хоча йдеться про місто чисельністю до десяти тисяч населення у мирні часи, про відносно невелике місто, за яке бої тривали дуже багато років. Фактично від чотирнадцятого року Мар'їнка була прифронтовим містом, росіяни намагалися туди зайти, обстрілювали постійно цю територію і так далі. Ну а вже за останні майже два роки від повномасштабного вторгнення бої точилися безпосередньо в Мар'їнці. І методично ворог буквально квартал за кварталом, будинок за будинком Мар'їнку знищував, стирав абсолютно. Те, як виглядає це місто, видно і в сюжетах от російської пропаганди, зокрема воєнкор Сладков там стрибав по руїнах Мар'їнки, тріумфуючи, що місто нарешті знищене і йому вдалося дійти до його околиць на заході, на півночі. Можемо зараз цей фрагмент російської пропаганди побачити, подивитися, власне кажучи, що росіяни видають за свою перемогу. От, так би мовити, задоволено констатуючи, що Мар'їнка тепер їхня, Мар'їнка наша. Як виглядає ця Мар'їнка, ми бачимо. От на фото довоєнної Мар'їнки ми можемо побачити, яким було це місто, і там насправді все виглядало доволі таки благополучно до того, як там з'явилася Росія із своїми гарматами, танками, артилерією. Ось Сладков бродив руїнами Мар'їнки і заявляв, що це велика перемога, велика побєда. Так само Путіну про це звітував і Шойгу. Чим Росія може похвалитися під кінець цього року? Це знищенням містечка на десять тисяч населення поблизу Донецька. Ось такі перемоги. Про значення взагалі битви за Мар'їнку і про те, чи це якісь стратегічні перспективи росіянам відкриває зараз, Поговоримо із гостем нашого ефіру Владислав Селезньов, військовий експерт, з нами на зв'язку. Владиславе, вітаю вас, радий бачити і чути. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Отже, про Мар'їнку хотів би вас розпитати. Ми, в принципі, чули коментар генерала Залужного стосовно того, що ці події не мали би викликати якогось значного суспільного резонансу, оскільки битва за Мар'їнку тривала дуже тривалий час, дуже багато місяців, і ми бачили неодноразово, що залишилося на місці того міста, яке раніше було живим і заселеним людьми. Тепер це просто руїни і поле бою, на яке росіяни, як і Залужний окреслив, просто таки перекопували своїми снарядами, важкою технікою, і там вже не було за що зачепитися. Однак що далі? Залужний згадав про те, що створено новий рубіж оборони поблизу Мар'їнки. Наскільки успішно вдасться стримувати спроби ворога прориватися на захід до Курахового і розвинути якесь своє просування на південь у бік Вугледара і з боку Мар'їнки?
Ну, по-перше, я хочу певною мірою е- спростувати чутки, бо е- найбільш уважно наші глядачі звернуть увагу. Наприклад, полковник Олександр Штупун, який є речником відповідного угрупування Таврія, яка боронить, е, в тому числі наші рубежі та позиції в районі Мар'їнки, заявляє, що бої за Мар'їнку тривають. З іншого боку, є заява головкома Залужного, який говорить, що Мар'їнка знищена вщент, і наші воїни розташовані десь на околицях Мар'їнки і вже фактично поблизу його передмість. І та і, і інші офіцери говорять насправді правду, бо е, деякі райони північно-західної частини цього понівеченого міста ще й досі знаходяться під контролем української армії. Звісно, що левова частина цього міста вже перебуває під контролем російської окупаційної армії, а от щодо стратегічного її значення, я би не став би зменшувати значення цього населеного пункту. Чому? Тому що через, з Мар'їнки, через Курахове є дорога, яка прямує до Покровська, ну а далі, відповідно, до міської агломерації Славянсько-Краматорської. А ворогу, очевидно, дуже важливо взяти під контроль саме цю міську агломерацію, бо це найбільший населений пункт на тій території Донбасу, яке знаходиться під контролем українських сил оборони. Ще один дуже небезпечний фактор, який спливає за, за самим тим е, прецедентом, коли ворог взяв під контроль рештки Мар'їнки, це те, що від Мар'їнки є дорога у напрямку на Вугледар. А Вугледар – це такий, такий міцний горішок, за який досить тривалий час точаться бойові дії. Саме там полягло щонайменше три, а то, можливо, і чотири склади сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти ворожої армії. І не просто так морпіхи Російської Федерації там гинуть. Ворогу важливо взяти під контроль той населений пункт, бо тоді Наша гармаші точно не зможуть контролювати частину залізничного сполучення, який нині намагається ворог використовувати в південній частині е, окуповані, окупованої Донеччини. Ну і, звісно, ворог прагне реалізувати ну, бодай частину політичного плану Путіна щодо повної окупації Донецької області, а відповідно кожен населений пункт, який ще знаходиться під контролем українських сил оборони, надзвичайно муляє очі російським генералам. А отже, вони готові знов відправляти в пекло війни додаткову партію своїх, аби тільки но реалізувати цей план.